Всіх вітаю з Новим роком. Сьогодні у нас перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Хочу розказати, що відбувається з моїм сином Марком. Почну спочатку. Мій син пішов добровольцем, і йому, у нього ще не був призивний вік, йому було двадцять три роки. Це було його рішення, і я не заперечував. Сказав, ти нормально подумав, щоб зробити такий вибір? Він сказав так. І його зарахували в тридцять шосту бригаду морської піхоти, там він пройшов навчання, воював і в Харківській області, був на Сумщині. І нарешті його батальйон, це п'ятсот перший батальйон, направили на Курщину. І там п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року він отримав вибухове поранення, в нього вцілив ворожий дрон, і поранення було дуже важке, йому поранили тобто малий таз, ну, все знизу, все розкорочили кишківник. І кому цікаво, подивіться в інтернеті, що таке малий таз і які органи там можуть бути уражені. Також у нього були вибухові переломи правої і лівої ноги, і його десь добу не могли забрати з передка. Нарешті його забрали, завезли в стабілізаційний пункт в Суми, і звідти вже він був перевезений до центрального військового госпіталю у місті Києві. Лікарі не давали шансів, що він буде живий, але трапилось чудо, і Після реанімації, після гнойного відділення там і так далі. Там була, ну, взагалі, от на сьогоднішній день він е, пройшов шістдесят операцій. Вже їх шістдесят. Його збирали по шматочкам. Я думаю, викладу фото, щоб ви розуміли, яке поранення було, якщо Фейсбук не забанить. Тому що такі фотографії вони банять. Але я спробую це зробити, щоб ви розуміли. Я дякую Богу, що е, весь цей час е, його рука була над Марком і неможливо стало реальністю. Поступово Марк одужував, ще попереду, ще треба операції. Але останню операцію йому робили в Київському інституті урології. Це була надскладна операція. Робили її найкращі лікарі не тільки Києва, а й України. Це були професори. І, ну, взагалі це висококваліфіковані хірурги, урологи. І були величезні ризики, що операція буде не позитивною. Але сталося так, що знову Господь допоміг і операція пройшла успішно. Весь цей час Марк був в різних госпіталях, не тільки в Києві, був і в Тернополі, був в Дніпрі, ще десь був, я вже просто не хочу зараз всю хронологію розказувати. Там багато було лікувальних закладів, де йому допомагали наші лікарі, велика їм подяка. От. Але у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року а, сталася така ситуація, що лікарі а, хотіли, щоб він залишався ще військовослужбовцем, проходив лікування, ну, до кінця, але зверху поступила команда, щоб його направили на В Л К і просто списали. І ось він пройшов В Л К, йому дали тридцять діб на те, щоб він звільнився з З С У, і щоб ви розуміли, в якому стані він був. У нього було е, два мішки, тобто, ну, катетери були в мочівнику, і В такому стані він повинен був їхати для звільнення в військову частину, котра знаходилась в іншій області. От, і базувалася десь у лісі. Там були умови такі, що для таких поранених, ну, взагалі це нонсенс. Тому що він е, постійно, йому постійно потрібний нагляд лікарів, треба катетери міняти, плюс у нього колостомка, щоб ви зрозумілися, на боку, калоприйомник такий. От. Навіть просто от їхати в маршрутці, ну, не, я так скажу, м'яко кажучи, це не дуже комфортно. Але він поїхав. І поїхав він не в свою частину, тому що на той момент його батальйон розформували і його перевели в іншу військову частину. Це, не знаю, як там правильно називається, ну, імені там Да Вінчі. От, і він туди приїхав, і нічого не відбувалося. Взагалі, просто от він приїхав і повинен бути там, е, сидіти в наметі там, чи в землянці, і, і самі розумієте, в його стані, як це все треба було пережити. І він почав казати, що, ну, робіть щось, ну, звільняйте мене там. А на той момент йому вже дали е, другу групу інвалідності. Вже він пройшов комісію, і йому на два роки оформили другу групу інвалідності офіційно. І він не міг е, собі оформлювати пенсію, там, поки не звільниться. Треба було е, пройти всі ці бюрократичні перепони. І у тій частині вони його направляють знову на В Л К у місто Вінниця. Це при тому, що у нього на руках було от свіже. Він В Л К в Києві проходив, де все вже було визначено лікарями, і другий раз проходити В Л К, ну, не, не було ніякого сенсу, але його все рівно направили. Просто відфутболили. І він поїхав з тими документами, що вони йому дали у Вінницю. Він мав за свій кошт знайти житло, де жити. От. На той час уже виплат ніяких у нього не було. Тому що і він Ну, я повинен був все, все проплачувати. От він поїхав у Вінницю, прийшов він там у госпіталь, а йому кажуть, що це ти сюди за портянку приніс? Тут нема ні підписів, ні печатки, і ми тебе не можемо прийняти, тому що у тебе немає належних документів. От, він е, зателефонував у частину, сказав, що ж ви мені таке дали там. Вони е, сказали, ну чекай там, сиди і чекай. От. А що таке чекати? Це треба проплачувати кожен день житло, це треба шукати, що поїсти. От. І так як е, все це на моїй шиї. І Марк просто поїхав додому. От. Ми е, продовжили тут звертатись до лікарів і так далі. Ну, проходили всі процедури, підготовку до операції і так далі. От ми цей час використовували. Навіть я забіг наперед, от якраз от ми використали цей час, щоб оформити інвалідність і, ну, і так далі. От, і так сталося, що блокпост, котрий знаходиться за нашим місцем проживання, вони якось його зупинили і кажуть, а ти знаходишся С З Ч, тобто ти дезертир по базі. Ми, ну, в шоці були від цієї інформації, як можна, ну, пораненого в такому стані і ще С З Ч направити. Тобто там просто по-дурному це командування так вирішило. І там не тільки до Марка, там до всіх, от, котрих направили бійців після поранення, там і ампутанти були і так далі. От до всіх от таке відношення було. Я не знаю, чи, з чим це пов'язано, що вони там мутять, крутять. Я просто не розумію, чому там так відбувається. Ну, для мене це злочин. І там така ситуація, що о, коли Марка переводили в цю частину, по закону вони не могли його прийняти, ну, тому що він не боєздатний. Це вже, вже була проблема, ну, бюрократична така. Тобто його не можна переводити і зарахувати в іншу частину, тому що він не боєздатний. Просто якийсь, ну, таке тупічок вийшов. Одні вирішують, а інші не можуть виконати і, і так далі. Ну, нас це не обходить, тому що для нас важливо було е, продовжити лікування і займатися своїми справами, тому що е, якщо нічого не робити, то може бути фатальні наслідки. От. І Ми тоді звернулися в Києві до Центральної В С П, тобто військову поліцію, сказали так і так, от бачите, що відбувається. Вони теж офігіли, сказали, як це так, таке можливо, щоб ви зачем подавати на людину, котра в такому стані, кажуть, це незаконно і так далі, і так далі. І вже в Києві Марка направили в, в батальйон резервний у Черкаси. Він туди поїхав. От, і вже звідки з Черкас його направили на, на операцію. От, спочатку прооперувалося в Києві, потім на реабілітацію після операції його направили в Чорноморськ під Одесою. І там виявилося, що післяопераційні, ну, у нього ускладнення, там почались, ну, гнойні процеси у нирках, і, ну, його направили із-за цього в Одесу, там в якусь лікарню. Я не знаю номер. І, от, і от там в лікарні він знаходився вже в самій Одесі. От йому там робили якісь уколи, там якісь маніпуляції. От, і це була цивільна якась лікарня. Ну, у нас зараз в кожній цивільній лікарні є військові. От, він мені жалівся звідти, казав, що одні лікарі нормальні, інші, ну, просто некваліфіковані, так скажемо, садюги, не можуть нормально зробити е, укол. Там. Він каже, я іноді сам собі робив, тому що там такі були е, медпрацівники, котрі навіть не могли нормально зробити укол. От, і він знаходився там. От, і так вийшло, що я в ті дні попросив його, щоб він дав інтерв'ю журналістці, там забув, забув який ресурс там, чи Радіо Свобода, чи, ну, чи суспіль, а, суспільне якесь там. А вона робила репортаж, і я попросив, щоб він дав позитивні якісь там матеріали, ну, як він доброволець там, і, і так далі. Там. І він це інтерв'ю дав через Zoom. А там в цій лікарні є якісь там особісти, котрі прийшли і почали розбира-, розбиратися з ним. Кажуть, яке ти право мав давати якісь інтерв'ю без нашого дозволу, там, ну і так далі. От.
І, ну, доколупались, коротше. Я так підозрюю, що з подачі е, оцих от служак е, його просто вчора, от тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, просто пов'язали прямо в лікарні як дезертира і повезли в якийсь е, резервний батальйон місцевий. Це те, що він встиг сказати. Він зателефонував з чужого номера, сказав, що у нього відібрали телефони. Е, і сказав, мене везуть в якийсь резервний батальйон. От. І все, зв'язку з ним немає. По геолокації він знаходиться десь біля, ну, в всякому випадку, телефон там знаходиться біля аеропорту Одеського. І я не знаю, що зараз з ним відбувається. Характер мого сина такий, що він може психанути і не стерпіти. Тим більше після контузії, у нього декілька контузій. От. Як би там не було, подавати пораненого, котрий лікується, Е З Ч, ну, це просто безпреділ, це просто якась, ну, не знаю, вакханалія якась бюрократії. Я зараз от просто не знаю, що відбувається, куди звертатися, там мені одні пропонують якісь, якихось юристів там і так далі. Я просто, ну, зараз не знаю, що робити. От, і просто тупо чекаю, може, він вийде на зв'язок, щоб зрозуміти, що там за ситуація. От. І про одне так тільки молюсь, щоб його не побили. Тому що там у цих придурків вистачить цієї дурості, щоб ще й побити. Так що є за що боятися і, коротше, це важко. І так вже пережили стільки. І знову, і знову якась, звиняйте на слові, херня якась відбувається. Одні життя своє віддають, інші творять, ну, я не розумію, що на голову не налазить.
Просто якісь придурки. Я вчора виклав пост от про цю подію. І мені там в коментарі накидали це е, вкид, російський ПСО там. Я дивлюсь на цих людей, вони якісь інопланетяни десь з Марса, вони не знають, в якій державі вони живуть і що тут у нас відбувається, і як відбувається. Я отаким придуркам побажаю одного, щоб це з ними сталося, тоді вони прозріють. Наскільки у нас бувають е, неправомірні дії поліцейських, я вже нічого не кажу за суди, які часто густо абсолютно несправедливі. Як би там не було, я і мій син все рівно залишимось патріотами України, але ми не патріоти цих скотиняк, як каже Ляшко. Просто ми воюємо за те, щоб захистити нашу землю і пересічних українців, щоб сюди цей російський мир не прийшов. А тим часом в тилу відбуваються от такі от речі. Якесь дикунство. Так що отак пояснюю цю ситуацію. І щоб ви всі розуміли, що це не вкид, а це от така правда життя. Я не закликаю, щоб люди не йшли у військо, навпаки. Я вважаю, що нормальні чоловіки, боєздатні, повинні йти і захищати свою батьківщину. І добровільно. Те, що у нас буває ненормальне командування і так далі. Головне, щоб ви мали нормальну позицію. Боронити свою країну від ворога потрібно. Навіть якщо таке відбувається така несправедливість і такі от моменти. Так що будемо чекати розв'язки. Дякую.